Друзі, от зараз я вам хочу показати средство наше для духовок, для гриля з такою кісточкою, так? І от дивіться, ну, я прийшла до своїх клієнтів, щоб я їм покажу, як користуватись цим, тому що вони його купили і срок годності вже истек в октябрі 24 года. В минулому році вже истек срок годності. Але я вже ним працюю і зараз вам. Дивіться, поддон я вже намазала і вже все відходить. Вже просто це 5 минут пройшло і вже все відходить від поддона. Він був дуже чорний, і зараз я це роблю. І ось я налила в духовку. І в духовочці теж зараз я все помажу. І зараз я їм почистю цю духовочку, вона буде в них як новенька, тому що вони переживали, що воно вже истек срок годності, а я їм кажу, що все буде добре. Воно працює навіть тоді, коли истек срок годності. Звісно, коли він новенький, він такий густий, а зараз він став рідкішим. Але я тільки що перевірила, вам показала на поддоні, воно все працює, все гарно. Якщо у вас є гриль, якісь там приспособлення на природі, шашлики ви робите, все зашмальцьовується, зажарюється, пожалуйста, це средство, воно класне, не треба його розпиляти і нюхати ним, а можна мазати тільки ті міста, де у вас дуже засмажене, все зажарене. Ви мене поняли, мої хороші. Наші средства, вони просто класно працюють. Вони працюють, вони вичищають ваш дом, а ще допомагають вам заробляти гроші. Отак просто. Отак просто. Навіть мої клієнти, вони поляки, а я по-польськи розмовляю ну так собі на троєчку. І ми з ними порозумілися, і в мене дуже багато поляків-клієнтів. І за що я їм вдячна, тому що я під час війни можу заробляти гроші і в Польщі, і в Україні з компанією Amway, і платити податки як ФОП, бо я оформилася як ФОП, бо я хочу нашій країні допомагати. І вирішила нарешті, що я буду не тільки заробляти гроші, а ще й платити податки. Тому, друзі, це класний, вдячний, благородний, красивий бізнес, якому можна займатися прямо дома. Прямо дома, прямо на роботі. Дивіться, прямо на роботі. От просто прямо на роботі.
Тому, мої хороші, підписуйтесь, задавайте питання, не соромтесь, я на всі питання буду відповідати, буду вам все казати, помагати. Будемо разом робити це і робити наші сім'ї заможнішими, трошки мати більше грошей, а хто хоче не трошки, особливо це якщо люди мають свій бізнес, або мають свої салони краси, або люди лікарі, або хто займається встановленням фільтрів для води, очищає воду людям, очищає повітря, встановлює якісь гаджети для очистки повітря. Прошу, звертайтесь, і ми можемо разом з вами зробити класне ком'юніті, яке буде допомагати звиклим українцям, обичним українцям, обичним людям жити краще. Люблю, цілую, обнімаю вас.